Багатьом з нас не раз доводилось стикатися з нерозумінням себе, оточуючих, з боку рідних. Часом нам важко розібратися у власних думках і емоціях. Коли відбуваються травмуючі, шокуючі ситуації в житті, ми також шукаємо допомогу. У таких ситуаціях часто єдиним порятунком стає групова або індивідуальна консультація психолога. Ми біжимо до нього як до чарівника, здатного розставити все по поличках, позбавити від душевних страждань, переживань, тривог і депресії. Психологія – це наука, яка вивчає свідомість і психіку людини. Сюди входять емоції, почуття, думки, властивості особистості, характер, здібності, інтереси. Ця наука має багато граней і є неточною, адже не можна просто так прийти до психолога і попросити переключити свідомість з глибокої депресії на радісне сприйняття світу і націленість на успіх. Психологія вимагає роботи двох – людини і психотерапевта. Кожен із нас індивідуальний. Ми живемо в соціумі, щодня стикаємося з різними подіями, отримуємо великі дози інформації. Ми намагаємося взаємодіяти з іншими людьми. І все, від виховання до відносин на роботі, впливає на нас та може залишити глибокий слід. Психологія допомагає краще пізнати себе, зрозуміти причину своїх переживань і навчитися справлятися з ними. Вона дає необхідний поштовх тим, хто намагається змінити своє життя, оговтатись після травмуючих подій минулого. За допомогою психології можна навчитися прислухатись до себе, дізнатися причину своїх переживань, пізнати свою індивідуальність, позбутися від депресивних станів, вирішити глибокі емоційні проблеми. Психологія охоплює всі аспекти емоційного і психологічного життя людини. Але важливо пам'ятати, що допомогти розібратися в собі може тільки грамотний спеціаліст. Існує багато методів роботи – індивідуальні, групові, для сімейних пар. Психолог підбирає спеціальні методики і техніки, за допомогою яких людина зможе розкрити себе, зануритися у внутрішній світ і почати пізнавати його, змінювати певні аспекти і направляти всі емоції і думки в потрібному напрямку. Саме психологія допомагає нам вивчати себе і краще розуміти свої думки, потреби. Вона спрямовує нас на пізнання своїх станів, внаслідок чого ми вчимося справлятися з ними.